Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата! Вітаю вас на асинхронному занятті гуртка англійської мови з теми «Напої». З вами Лебедєва Анастасія Іванівна. Пропоную нам привітатись. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I'm glad to see you. Слово «напої» з англійської мови звучить так. Drinks. Повторюємо ще раз. Drinks. Напої. Drinks. Повторюємо разом. Drinks. На картинці зображений чай. Tea. Повторюємо ще раз. Tea. Чай. Tea. Чай. Tea. На наступному слайді зображений сік. Слово сік з англійської звучить так. Juice. Повторюємо ще раз. Juice. Сік. Juice. Далі зображене молоко. Слово молоко з англійської мови звучить так. Milk. Молоко. Milk. Повторюємо ще раз. Milk. Молоко. Milk. А зараз ми бачимо какао. Слово какао з англійської мови звучить так. Cocoa. Повторюємо разом. Какао. Cocoa. Повторюємо ще раз. Какао. Cocoa. Молочний коктейль з англійської мови звучить так. Milkshake. Повторюємо ще раз. Milkshake. Молочний коктейль. Milkshake. На наступній картинці зображений гарячий шоколад. Гарячий шоколад з англійської мови звучить так. Hot chocolate. Повторюємо ще раз. Hot chocolate. Гарячий шоколад. Hot chocolate. На наступному слайді зображена кава. Слово кава з англійської мови звучить так. Coffee. Повторюємо ще раз. Coffee. Кава. Coffee. Слово вода з англійської мови звучить так. Water. Повторюємо разом. Water. Вода. Water. Повторюємо ще раз. Water. Далі зображений йогурт. Слово йогурт з англійської мови звучить так. Yogurt. Повторюємо разом. Yogurt. Йогурт. Yogurt. На крайньому зображенні ми бачимо компот. Слово компот з англійської мови звучить так. Compote.
Повторюємо ще раз. Компот, compote. Повторюємо разом. Compote, компот. Малята, дякую за увагу. До нових зустрічей. Bye!